Які зміни вас чекають з дня на день? Відео актуально тоді, коли ви його побачили. З дня на день, які зміни вас будуть чекати? Ну, ви точно змін не чекаєте якихось. Ви собі робите свою роботу тихенько, а тут іде якась пропозиція до вас. Ну, така романтична може бути пропозиція, романтичного характеру. Хтось за вами давно спостерігає, комусь ви давно подобаєтесь по картам, здалеку, знаєте, можуть лайки в соцмережах ставити, а підійти боїться. То тут по картам ця людина може проявитись несподівано для вас. Однозначно. Ви знаєте, ця людина спостерігає за вами, спостерігає, але не наважувалась. А тепер, ніби, чи це людини якісь будуть негаразди, чи вона помітить у вас якісь негаразди і захоче вас підтримати. Ну, на фоні, да, от такому от іде якийсь контакт між вами з дня на день. Як рука допомоги, підтримки від цієї людини йде до вас. Може, знаєте, тут може бути так, що навіть е, хтось буде наблюдати, як вас обманюють, і вам про це скажуть. Скажуть, дивіться, ну, лови, лови людину, вона тебе обманює. І тут може навіть зав'язати на такому фоні якась романтична історія. Ну, а може, просто ж кажу, що людина давно спостерігає і бачить, що у вас щось не так. Можливо, не дуже наважилась людина допомогу, допомогу свою запропонувати. Тут наважиться. Тут ця людина наважиться цю допомогу вам запропонувати. Може, якийсь підробіток, може, якісь знаки уваги, може, приємна якась розмова, яка вас від чогось відволіче. І цю людину також, да? Ну, ось така історія. Ну, тут як йде допомога від цієї людини. Людина активна, цікава, знає, чого хоче, і ніби і вам в цьому може допомогти.